Це Олена. Вона живе звичайним життям. Її не цікавить тема ВІЛ та СНІДу. Їй здається, що це стосується якогось паралельного світу. Давайте дізнаємося, як все є насправді. Міф перший. Носіями ВІЛ-інфекції можуть бути тільки наркозалежні, секс-працівники та гомосексуали. Це твердження було актуальним у дев'яностих роках, але сьогодні ВІЛ розповсюдився за межі уразливих груп населення. Наразі в Україні найпоширеніший шлях передачі ВІЛ – незахищений секс без презерватива. Тому в зону ризику потрапляють люди, що практикують незахищений секс незалежно від вподобань та сексуальної орієнтації. Міф другий. ВІЛ-інфекція – це смертельний вирок. Інфікування вірусом імунодефіциту людини аж ніяк не означає, що людина скоро помре. При своєчасно розпочатому лікуванні і дотриманні режиму прийому антиретровірусних препаратів ВІЛ-позитивні пацієнти живуть довгим та активним життям. Медична допомога в лікувальному закладі, центрі СНІДу, кабінеті довіри, центрі первинної медико-санітарної допомоги та прийом антиретровірусної терапії допоможуть зберегти життя та здоров'я. Ліки надаються державою безкоштовно. Міф третій. ВІЛ-позитивні матері завжди передають вірус своїм дітям. Ризик передачі ВІЛ від матері до дитини існує у разі, коли жінка вчасно не отримує антиретровірусної терапії або не дотримується рекомендацій лікаря під час вагітності. Антиретровірусна терапія під час вагітності, правильне ведення пологів та штучне вигодовування малюка зводять до мінімуму ризик передачі вірусу від ВІЛ-позитивної матері до дитини. Міф четвертий. ВІЛ-інфекція – це рідкісна хвороба. Багато хто впевнений, що ВІЛ-інфекція – це рідкісна хвороба, поширена десь там, в Африці та інших далеких країнах. Це не так. За даними міжнародних експертів, в Україні проживає більше двохсот сорока тисяч ВІЛ-позитивних осіб. Якщо людина не знає про наявність в своєму організмі вірусу, вона не вживає заходів безпеки, вчасно не отримує антиретровірусної терапії і може стати джерелом інфекції. Міф п'ять. Неможливо інфікуватися ВІЛ через оральний секс. Дійсно, оральний секс менш небезпечний, ніж всі інші різновиди сексуальної активності, але все ж таки шанси інфікуватися ВІЛ та іншими інфекціями, що передаються статевим шляхом, досить високі. Запобігти інфікуванню може захищений секс та використання презервативу.
Міф шостий. ВІЛ можна інфікуватися побутовим та повітряно-крапельним шляхом. Насправді, вірус ВІЛ передається тільки трьома способами: через кров, сексуальний контакт та від ВІЛ-позитивної матері до дитини під час вагітності, пологів та грудного вигодовування. У басейні, сауні, через обійми, рукостискання, користування спільним кухонним посудом, рушниками та постільною білизною, укуси комах або повітряно-крапельним шляхом вірус не передається. Отже, якщо у вас були небезпечні контакти, такі як немедичні ін'єкції або незахищений секс, краще перевіритися та спати спокійно. Піклуйтеся про своє здоров'я та здоров'я своєї родини. Пройдіть безкоштовне тестування на ВІЛ у лікаря та запросіть свою другу половинку.